Привіт, друже! Радий, що ми з тобою знову зустрілись. Подивись, які красиві сніжинки. А якщо придивитись, то можна побачити, що вони ще й різні. І мені дуже хочеться викласти таку білу красуню сніжинку з конструктора. Ось яка у мене вийшла сніжинка, а це її фото. Пропоную і тобі зробити сніжинку з твого конструктора та надіслати її фото. Бажаю тобі успіху!